Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Сьогодні я би хотів вам продемонструвати пару касет. Ну, ось, наприклад, мабуть, ще поки що не впізнаєте її, але ми розглянемо їх ближче. Є е, Гонконг, Ласер, є німці Лазер. Я хочу вам показати вам різницю, ніби схожі назви, але зовсім різні касети. Відміна тільки в одній літері. Так що, думаю, давайте ми е, сядемо ближче за моїм столиком, за фірмовим килимком, і ми будемо розглядати ці касетки. Погнали! Так, шановні, у нас сьогодні на огляді ласер і лазер. Тако затравочку раз, легенько я вам зробив. Давайте розпочнемо з цього ласер. А може лазер, може, як це правильно буде він звучати, якщо вимовляти. Ну, логічно, звісно. Хоча, тут же ж ми все ж таки, це Гонконг. Виробник, дивіться, Swire Magnetics Hong Kong Ltd. Це доволі відомий виробник аудіокасет в Гонконзі. Але робилася ця касетка на замовлення для японського ринку. До речі, пробував її калібрувати, і автоматичний калібровщик на моїй деці в, тако впевнено, скажімо так, справився з цим. Е, да, давайте тако. Спочатку е, футлярчик, я от, ну, не можу сказати, чи то він рідний, чи ні, але, е, як то кажуть, склонен вважати, що, можливо, і рідний. Такі, е, бачите, стопери мерседесовські в, в цьому, е, як вам сказати, ну, коротше, <laughs> мерседесовський значок. Касетка вісімдесят третього року. Е, вкладка, ну, скажімо так, з доволі непоганого паперу, плотного, але немає такого глянець, тільки є е, зовні, а внутрішня сторона більш така, як е, зошит нібито. Ну, ви тут, бачите, з внутрішньої сторони є купа всяких е, написуль японською. Про те, яка це крута касета. Ось ласер.
E X дев'яносто. І, бачите, є купа місця для нотатків, для трек-ліста. Ось. Ну, касета непогана. Я, чесно кажучи, не сподівався, що вона в принципі калібранеться, але, але воно, скажімо так, справилось. А, ракордик. Ну, ракордик звичайний, звичайнюсінький, бачите. Ось. Сама касета зроблена, ну, доволі скромно. Чого в мене і були сумніви з приводу того, чи буде вона калібруватись чи ні. Немає серійного номеру. Хіба, хіба що, може, може колись і був, але стерся. Ну, корейці дуже рідко, мені здалося, там ставили серійні номери. Ну, бачите, нема нічого, ні навіть з торців, бо деколи зустрічається на торцях. Хоча, якщо збільшити... А, ні, мені здалося. Здалось. Ось. Бачите, воно зроблено на загальний такий сірий, сірий фон, як серебряночка, з трьома смужками синенькими і доволі скромно є екс дев'яносто. Я так, ну, я так вважаю, що якщо є шістдесятка, шістдесятка була б вже помаранчева. Ви ж зрозуміли, що деколи хронометраж відрізняється і кольором написання. Ну, давайте я зараз промотаємо, спробуємо щось там почути на пару секунд буквально. Ну і, і роздивимося стрічечку. Так.
About the way you walk.
Ага, так. Е, впізнав, це Kool and the Gang. Е, по роках я вже не пам'ятаю. Ну, доволі таки старенький альбомчик Kool and the Gang. Ну і давайте стрічку глянемо. Стрічка, ну, якщо чесно, то традиційно е, гонконговський стиль. Як на мене, вже скільки касет е, передивився. І воно щось таке між е, гарними брендами і гнусним Китаєм. Щось таке на вигляд ніби середнє. Але є певний глянець на неї. Ось. Так, давайте ми трошечки отак от зробимо. Є певний глянець. А ну, якщо я ще більше. Отак от. Ну, касетка, звісно, я кажу, за своє життя побачила багато. Але калібранулась, і на неї навіть можна буде щось записати. Коли, як то кажуть, дойдуть руки. Запишу. Так що, ось такий от варіант е, гонконговського виробництва. Так і от постійно щось от з язика хоче злізти корейський, корейський, але ж, але ж ні. Гонконг. Гонконг е, ніби і Китай, і не зовсім Китай, тому що вони себе не вважають Китаєм, нібито. О, добре, що касетка має, звісно, гвинти, і вона розборна. В крайньому випадку можна і ремонтувати. До речі, бачите, катки має, мають тіло дуже тонку. В, в багатьох випадках це, ця структура економії пластику якраз от є на китайських підробочках, дешевих касетах. Але тут не той випадок. Можливо, да, і щось економили, але на якість це, в принципі, ніяк не сказалося. Так, ну і давайте вже ми Гонконг роздивилися, а тепер у нас німець Лазер сі ікс дев'яносто. Бачите, цей у нас е ікс, а цей сі ікс. Виробник ді ем бі. Це філіал компанії Orwo. Тобто не, не сама Orwo, а її філіал. Зроблено в Німеччині. Dessauer, Magnet Band, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Все зрозуміло. Хром О два. Доволі, до речі, цю касету особисто я її викупив на студії звукозапису. Це було, мабуть, десь уже е, в середині дев'яностих, коли ці записи були не актуальні, використовували їх як мастер-копія. З них писали якраз уже всім е, замовникам. Ну і, по всій відомості, коли е, студія вже бачить, що нерентабельно і ніхто не замовляв, а тут були Blue System дев'яносто третій рік альбомчик, і з іншого боку Culture Beat дев'яносто третій. Всі ж пам'ятаєте і знаєте Eurodance Culture Beat. Ну, Blue System, тим більше ви знаєте, виконавець той блондинчик з Modern Talking. Ось. І цю касетку вони виставили, на студії виставили на, на продаж, бо така практика була, касети, які е, вже були неактуальні, і в них вони набираються забагато і нема де зберігати, вони їх ставлять на продаж. І я її купив як мастер-копію. Ось. І здається мені, що Culture Beat я залишив, а Blue System я вже, вже підтер. Щось я Щось я інше записав, до речі, да. Ракорд звичайнюсінький, без всяких смужечок. Бачите, нема. Прозорий повністю. Ну, е, номерів серійного номеру теж немає. От. Але на якість це теж, ну, ніяк не повпливало. Е, касетка, так, розборна, так, розборна. Але мені ремонтувати її не приходилось. От. Наліпочки вже були на ній. Хоча я зазвичай не люблю, але наліпочки були на ній. Е, да, почерк <laughs> був мій, тому що наліпки були, і, і вона не була підписана. Е, був тільки стікер з, з цього е, боку. Це вже я сам думаю, ну раз там мастер-копія, то я не буду стирати її, і сам вже підписав на самій касеті. касеті. До речі, бачите, катки е, дуже схожі, як в касетах бас використовувалось. Теж з тоненьким таким тілом. Хоча, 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 секундочку. Ні, трішечки відрізняється. Так. Е, нібито схожі на басовські, але трішечки все одно відрізняється. Ну, давайте дві секунди і глянемо стрічку. Ага. United Six. Відомо, от що я замість Blue System і записав. А Culture Beat, по-моєму, що і лишився. Так, Culture тут залишився. Ну, ми промотали, скажімо так, щоб не просто е, мотати. Е, вибачайте, бо ж трошечки блокую це відео. А ось і сама стрічка. Ну, чорний, чорний хром, бо тоді ще, по-моєму, е, і вони не виробляли е, ферокобальт. Це сто відсотків хром. Чорна, чорна, причорна. Хоча ні, бувають і, і чорніше. Ну, от так от буде взагалі чорніше, так. Е, касета, я, знаєте, як скажу так, деякі блогери кажуть, що касети втрачають ну, свої якості е, по, по запису іменно хромових стрічок. Воно, мені здається, що це все залежить від, від того, як зберігалися самі касетки. Якщо вони зберігаються в нормальних умовах, скажімо так, в домашніх, ось, то вона і буде працювати, не запилена, не, не заїжджена, хоча касету в свій час, походу, використовували дуже багато, раз вона була мастер-копією на студії. Ось. Е, Так що, ну, зберіглась вона доволі непогано. От. І прописалася я то, коли записував United Six, прописалася вполне нормально. Так що, якщо касети зберігаються належним чином, то і хром буде жити і служити. Якщо потрапило вам непонятно звідки касета, і ми ж не можемо знати, як е, е, люди користувалися касетками, нема гарантій, як то кажуть. А ця, е, цей лазер типу Орво, скажімо так, можна сказати, його коріння від Орво йдуть. Хоча Орво мені, в принципі, ніколи не подобалося. Страшні, скажімо так, е- страшна пародія на нормальну касету. Ось. Е- хотів ще зробити вам невеличкий бонус, але буде відео тоді е- затягуватись. Я зроблю наступне відео, буде теж е- недовгим. Думаю, то так само на хвилин на десять зробити, е, щоб не робити бонусом сюди. Іначе буде завеличке. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто, хто це ще не зробив. Мені буде приємно бачити, як, як то кажуть, в, в моїй спілці. Ось. І, і, і просувайте український YouTube. Слава Україні!